І бороди носять поки дрончик. Борода суперова, як настрій. Настрій так само. Суперовий. Ну, на нашій ділянці фронту обстановка остатньо напружена, але ми її контролюємо, тримаємо свої позиції і будемо тримати. А у вас як, що це за це перевіряв о 5-й ранку в Авдіївці. Стан генераторів, тому що від генераторів залежить дуже багато. Ми підключені до системи спостереження, яка робилась теж завдяки покойному моєму другу Глібу Бабічу, трохи зламав руку. Справу гліба будемо продовжувати, правда? Сто відсотків. Серце закорбувалося свої правоті, що ми робимо. Добру справу розкажи, будь ласка, що сьогодні привезли, і наскільки воно вам треба взагалі О, сьогодні? Привезли дуже чудові коптери, які ми використовуємо для того, щоб вести розвідку, для того щоб заносити невеличкі подарунки російській армії. Також за допомогою таких дронів можна чудово коригувати власну і сусідню артилерію, звичайно, артилерісти дуже вдячні, а, а орки не дуже. Так що це надважлива техніка, яку ми будемо ми зараз використовуємо і будемо використовувати надалі. Так що це насправді важливо. Шесть шестер людей в армії взагалі залинадцять батальйонів З обласною я у призапасах був, був. На своєму дивізіоні, ми з діками. У да. обласній раді у нас з 10 депутатів, раз два, ще двоє, четверо. Ну, тобто, всі воюємо. Ви під час війни завжди нам допомагали, тому хочемо вам вручити ось таку подяку невеличку, бо ми завжди відчуваємо вашу підтримку. Якби тяжко зараз не було нам, і я знаю, що і в тилах і, ну, людям важко втомилися, такий стрес постійний напруга. Але треба триматись, тому що сьогодні ми ще на день ближче до перемоги. І так кожного дня просив прокидати цією думкою, що перемога на день ближче, і армія з збройні Сили, і взагалі, все українське військо ніколи не покине свої позиції, буде тільки повертати свою землю.